Олександр Усик здобув перемогу у довгоочікуваному матчі-реванші проти Тайсона Ф'юрі. На кону були пояси WBA, WBC, WBO та IBO у надважкій вазі. Усик здобув перемогу за очками суддів 118-112. Перемогу Усик присвятив своїй мамі і всім матерям України. Із дивних вимог Усику заборонили цілувати хрест між раундами під час бою. Все через те, що після першого бою з'явилося багато теорій про те, що Олександр, цілуючи його, насправді використовував інгалятор. Із перемогою Олександра привітав і Володимир Зеленський. У своєму телеграмі він написав: зберігши чемпіонські пояси, Олександр доводить: ми українці і свого не віддамо. І хай як важко було, поборемо. Ринг, поле бою чи дипломатична арена. Б'ємося і свого не віддамо. Тайсон Ф'юрі заявив, що насправді він переміг Усика, а судді зробили помилку. Про це передає Reuters. «Я завжди буду вірити до самої смерті, що я виграв цей бій», – сказав він на прес-конференції. Тим часом Олександр Усик підняв над рингом справжню шаблю Івана Мазепи. Цей проєкт створили благодійний фонд Олександра Усика та Ukraine Now. Вони займаються популяризацією української культури. Шабля 17 століття прилетіла в Ріяд із України, де зберігається у Чернігівському історичному музеї. Її доставили з дотриманням усіх норм та під контролем самих музейників. Цікавим видався й вибір одягу боксерів. Ф'юрі вийшов на ринг в образі Санта-Клауса, в той час як наш Олександр впевненою ходою піднявся на ринг в образі султана. Що ж до одягу, в якому приїхав Усик на сам бій, то він і вся його команда вирушили до Саудівської Аравії у особливих костюмах. Одяг фіолетового кольору із загадковими прикрасами. З'ясувалося, що вони означають листя каштана та герб України – уособлення незламності та єдності країни-чемпіона. Грона калини – боксерська спадщина перемог Усика, бої та перемоги нокаутом. 22 перемоги та 25 регіонів плюс Крим. Орнамент орнек – кримсько-татарський символ сили та спадщини, символізує повагу до малої батьківщини чемпіона – Криму. Із собою Усик також привіз прапор ЗСУ із підписами і побажаннями перемоги.
Very nice.
Після перемоги Олександр Усик одягнув футболку, де грецькою мовою було написано «Православ'я або смерть». Цей лозунг написано на чорному прапорі Афонського монастиря Есфігмен, бунтівна братія якого відмовилася поминати правлячого архієрея Святої Гори Константинопольського патріарха на знак протесту проти богословного діалогу із Римо-католицькою церквою та інших екуменічних контактів останнього. Ну і зазначу, що цього вечора аж три українці виграли бої в андеркарді основного бою Усика проти Ф'юрі. Це Даніель Лапін, Андрій Новицький та Сергій Богачук, який переміг технічним нокаутом.